Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. А ми починаємо. Поки Зеленський переживає черговий реальний замах на власне життя, Порошенко знаходить час поламати трагедію на свою аудиторію про свої недозаслуги. Сивочолий вирішив розповісти сумну та водночас супергероїчну історію про те, що над ним літали ракети і він самостійно евакуйовував людей в районі зруйнованого мосту через річку Ірпінь. Цинічні потвори, які не шкодують ні дітей, ні жінок. Добре пам'ятають ті дні в Ірпені. Страх, перелякані люди і вибухи, наголошує ледь не riдаючи Порошенко. Він зазначив, що разом з двісті шостим батальйоном територіальної оборони вони евакуювали з-під зруйнованого мосту наляканих дітей, жінок та чоловіків. А тим часом над нами літали ворожі безпілотники та не вщухали обстріли. Так, за декілька днів евакуації нам вдалося вивезти понад двадцять тисяч людей. Чи змінилося щось відтоді? Однозначно ні. Сотні зруйнованих міст, містечок і сіл, та найголовніше людських життів тому доказ, згадує Сивочолий. Чесно, читаючи цю інформацію, в голові одразу малюється образ Порошенко в костюмі супергероя, який своїми здібностями може не лише піаритись на всьому живому та неживому, але й займатись гідною справою. Проте ми не можемо стверджувати точно, чи дійсно Порошенко врятував стільки людей, або просто приписав пару нуликів. Не забуваємо, що ця людина підозрюється в державній зраді, а про пропаганду його партії знає ледь не кожний українець. Тому й не дивно, що ці дві історії пролунали в один день. Дійсно примітивно, що ця інформація стала відома майже тоді, коли і стався замах на президента, чи прослідковується тут якась закономірність. Але в дечому Порошенко все ж таки правий. Росіяни справжні нелюди, яким байдуже на все. До відома, на Зеленського сьогодні стався черговий замах. Зокрема, після повідомлень грецьких ЗМІ про замах на нього президент України Володимир Зеленський виступив перед громадськістю та прокоментував ракетний удар по Одесі під час своєї зустрічі з прем'єром Греції. Під час брифінгу Зеленський заявив, що він та грецький прем'єр особисто бачили ракетну атаку окупантів по місту, коли перебували у порту Одеси. В результаті ранкової російської атаки є загиблі та поранені. Ми бачили сьогодні цей удар, ви бачите, з ким ми маємо справу. Їм все одно, куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх деталей не знаю ще, але знаю, що є загиблі і є поранені. Їм все одно, куди бити, цим людям все одно, сказав Зеленський. Тобто чисто в теорії міг постраждати не тільки президент України, але й прем'єр-міністр Греції. Удар стався в ста п'ятдесяти метрах від кортежу. Кортеж президента України Володимира Зеленського, який перебував за сто п'ятдесят метрів від грецької делегації, на чолі з прем'єр... На чолі з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом був обстріляний російською ракетою об одинадцятій сорок три у середу. Йдеться в публікації грецького видання «Прототема». Тож Сивочолий, звісно, як завжди у своєму репертуарі, вирішив виставити себе героєм навіть в такий страшний день. Цікаво, чим він відрізняється тоді від нашого ворога.
Певно, мало чим, якщо дозволяє собі підігрувати кремлівській пропаганді та продовжувати співпрацю з державними зрадниками, наприклад, Медведчуком. Петро Олексійович не йде проти власних традицій і тому продовжує вихвалятись у будь-який зірковий момент. Але варто пам'ятати, хто дійсно є справжнім героєм. Для того, щоб бути хорошою людиною, не потрібно зайвий раз кричати за свої заслуги. Краще говорити діями, а не досягненнями з минулого. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.